Дикорослі троянди і без жодного втручання виглядають прекрасно, вони не потребують ні весняної обрізку, ні в осінній. А ось від садових троянд ви навряд чи дочекаєтеся рясного цвітіння і швидкого зростання без проведення обрізки. Обрізаючи старі гілки, ви стимулюєте появу нових сильних пагонів, додаткової листя і великих квітів, введення. І якщо за допомогою весняної обрізки формується красивий трояндовий кущ, то обрізка троянд восени дозволяє забезпечити паросткам доступ до світла, підвищити зимостійкість рослин і зміцнити їх. До наступного сезону на кущі з'явиться набагато більше троянд. Проводиться осіння обрізка перед самим укриттям троянд на зиму, причому обрізають і вже ростуть в квітнику троянди, і тільки посаджені саджанці. Вам потрібно буде вирізати всі невизрівші частини пагонів, хворі і слабкі стебла, листя, квіти і бутони. У рожевому кущі повинно залишитися три-п'ять найбільш розвинених, сильних молодих пагонів, розташованих рівномірно, а всі загущені і зростаючи всередину куща. Видалити, якщо ви залишите в зиму на кущі невизрівші пагони, вони загине під укриттям, заразивши всю рослину грибком. Зрізані рослинні залишки під кущем залишати не можна, зберіть їх і спаліть, щоб не допустити розвитку хвороботворних бактерій. Які стебла можна назвати старими? У сучасних сортів троянд прийнято вважати старими трирічні пагони, вони мають велику кількість бічних гілок, кора у них підсохла. Це означає, що всередині втечі сосули вже не здатні повноцінно постачати рослина водою, користі від товстих задерев'янілих пагонів вже немає, від них потрібно позбавлятися вчасно. Загальні правила обрізки троянд. В яке б пору року не проводилася обрізка, слід обов'язково дотримуватися основних правил, щоб не нашкодити рослинам. Для обрізки використовується виключно гострий секатор, оскільки у троянд дуже ніжна деревина, тупим інструментом можна розчавити стебла і зробити рваний зріз, гоїтися який буде довго або зовсім відімре від попадання інфекції. Товсті пагони слід випилювати пилкою-ножівкою. Зріз робіть над набряклою ниркою, що не встигла прорости. Відстань від зрізу до нирки має бути, зрізається стебло під нахилом, щоб вода з нього стікала. Тоді місце зрізу не стане вогнищем інфекції. Обрізку необхідно робити на зовнішню нирку, пагони не будуть перехрещуватися, а центр куща буде добре висвітлюватися і провітрюватися. Вкорочувати стебла потрібно до білої серцевини. Кращий час для проведення обрізки – спокійний сонячний день. Подбайте про захист трояндових кущів від захворювань, ретельно продезінфікувавши інструменти в марганцівці. Місце зрізу на пагонах потрібно буде обробити садовим варом.
Особливості обрізки троянд в залежності від сорту. В принципі, обрізка троянд на зиму особливої складності не представляє, потрібно тільки правильно вкоротити рослину на потрібну довжину, враховуючи розмір рожевого куща, специфіку його зростання і сорт троянд. Так, існує три основних типи обрізки. Довга. Біля основи втечі залишається як мінімум десять нирок, обрізка проводиться незначна або зовсім не проводиться, середня найбільш ефективна, біля основи залишають близько п'ять нирок, пагони обрізають на висоті тридцять п'ять сантиметрів від землі, коротка. Застосовується в крайніх випадках, оскільки може привести до зниження зимостійкості рослини, пагони при такій обрізці видаляють повністю, залишаючи тільки підставу рожевого куща з парою нирок. У баркових троянд видаляються пошкоджені і слабкі гілки, а що залишилися пагони коротшають зовсім небагато. В'юнкі троянди, у яких квітки дрібні, обрізати не варто, можна трохи освіжити кінці. Якщо ж квітки великі, обріжте пагони на третину довжини. Троянди флорибунда можна обрізати коротко, як і чайногібридні, а також поліантові троянди, залишаючи тільки чотири розвинені нижні бруньки. Особливо потрібно сильна обрізка чайногібридним трояндам в разі вирощування їх для зрізання на букети. Вона сприяє формуванню довгих нерозгалужених сильних пагонів з великими одиночними квітками. Каскадні штамбові троянди коротко обрізають лише в перший рік, залишаючи пагони висотою п'ятнадцять сантиметрів. У наступні роки видаляють тільки відцвілі пагони, а молоді і сильні вкорочують тільки трохи. Троянди ремонтантні і грандіфлора потрібно обрізати наполовину, залишаючи на пагонах п'ять нирок. Для чагарникових і староанглійських троянд застосовується обрізка пагонів на дві третини, а іноді і на три чверті.